Йдемо до іншої бесіди. Іван Федоров, міський голова Мелітополя. Маємо можливість з ним говорити. Пане Іване, мої вітання.
Так, доброго дня.
Ми періодично чуємо про те, що вибухи стаються, так звані хлопки в Мелітополі. Скажіть, будь ласка, ще якісь склади, бази залишилися там російські? Ще є по чому цілитися українським збройним силам? Чи вже, в принципі, все успішно демілітаризували?
На жаль, ні. Росіяни досить велику кількість військових баз змогли сконцентрувати як безпосередньо в самому місті Мелітополі, так і на околицях міста Мелітополя, так і на трасі між Мелітополем та Кримом, в селах, на узбережжі Азовського моря. То сьогодні ще досить рано говорити про те, що все демілітаризовано і про те, що закінчились їх військові бази. Але, на щастя, продовжується ця робота з силами супротиву, нашими збройними силами. Сьогодні ми чітко можемо розуміти, що досить некомфортно ворогу знаходитись на нашій території, і точно сьогодні велику кількість нервів ми їм додаємо на нашій території. Із ключових військових прикладів розміщення військових баз сьогодні можемо говорити про наступні. Вони розмістили декілька днів тому чергову свою військову базу безпосередньо на території нашої міської лікарні, яка знаходиться в самому центрі міста, міська лікарня номер 1. І позавчора вночі була демілітаризована їх військова база, яка була розташована на території промпідприємства «Арефма», який знаходиться на виїзді на територію Бердянська. Також <clears throat> сьогодні приблизно 9 ранку пролунав черговий вибух безпосередньо в центрі міста. Зараз з'ясовуємо деталі, скільки <clears throat> ворожих елементів постраждало та що сталося безпосередньо. Але також слід зазначити, що після всіх таких демілітаризацій, вибухів, знищення рашистів, то страждають безпосередньо наші цивільні мешканці, тому що рашисти нападають на них з фільтраціями, з доглядами, з додатковими засобами стеження і, звичайно, з полоном. Так, сьогодні було констатовано той факт, що 4 наших мелітопольців були доправлені до Лефортово, і там будуть влаштовані їм судилище, і вони пророкують їм до довічного ув'язнення за якусь диверсантську діяльність. Але ж ми чітко розуміємо, що це просто цивільні люди, і рашисти намагаються зробити свою пропагандистську картинку, що вони когось знайшли. Але ці люди точно не причетні ні до чого. Це просто цивільні наші мешканці. Тому людям, залишившимся на території тимчасово окупованій, сьогодні надскладно.
Пане Іване, скажіть, будь ласка, вибухають лише склади чи йдуть певні атаки і на місця скупчення самих російських військових і колаборантів? Ми бачимо приклади навіть на Луганщині, я їх наведу, коли там у Сєвєродонецьку, ну так сталося, що під час зборів цих колаборантів-окупантів просто будівля злетіла у повітря.
Слід зазначити, що, звичайно, штаби і керівники цих штабів, то це є окремий інтерес, елементи окремого інтересу для наших сил супротиву і Збройних сил України. Так, наведу приклад, що тиждень тому, півтора тижні тому, наші сили супротиву оголосили полювання на тих людей, хто приймає участь в організації фейкового референдуму. І після цього було знищено штаб «Єдиної Росії», сервісний центр, було піджарено одного з основних пропагандистів-колаборантів, який відповідав саме за російську пропаганду. І ця тенденція продовжується. Вже колаборантам, які приймали участь в фейковому референдуму, спалили будинок, і ця тенденція точно продовжиться, тому що ніхто не має права порушувати державність України і приймати при цьому участь. Хочу зазначити, що про всіх колаборантів, які погодились приймати участь, ми вже знаємо, тому що досить велика кількість людей, переважна більшість людей не хоче спокійно за цим спостерігати саме з Мелітополя і розповідає про всіх колаборантів, а наші сили супротиву вже за ними полюють.
Цікава інформація була від української розвідки, і військова адміністрація Херсонщини її підтвердила, що коли було збільшення атак українських армійців на мости, то хуткенько вище командування російське зібрало манатки і виїхало на інший берег Дніпра. Що в Мелітополі? Де там, до речі, мій улюблений кадр є Балицький і Г. Данильченко? Вони кудись виїхали, чи вони все-таки залишаються? Це колаборанти два головних. Вони залишаються в Мелітополі, чи вони десь там ошиваються довкола?
Про цих двох колаборантів: вони живуть не на території Мелітополя, а в передмісті Мелітополя, але тут можна їм не мріяти, їх ніхто нікуди не випустить. З ними будуть вести себе так само, як ведуть зараз з колаборантами. Коли колаборант намагається виїхати навіть на територію тимчасово окупованого Криму, його не випускають, розвертають і кажуть: повертайтесь додому, до вашого рідного міста Мелітополя. Тому що їм заблокований вже виїзд, вони не потрібні Росії, це зрозуміло. А що стосується переміщення генералітету та керівників штабів, то сьогодні ми можемо бачити динаміку з міста Мелітополя. Вони вивозять свої сім'ї. Вони чітко розуміють, що безпека для них в Мелітополі закінчилась, вона недовго тривала, приблизно 2 місяці, але все, вона закінчилась, і вони починають вивозити свої сім'ї. Також є кумедна історія про те, як вони бояться зараз знаходитись на території міста Мелітополя. Там, де живуть колаборанти та окупанти, вони повсюди в окрузі поспилювали дерева, поприбирали кущі, тому що бояться, що в цих кустах будуть для них подарунки ховатися. Тому сьогодні в них дійсно вже земля горить під ногами на нашій території.
Чудові новини, вони мені подобаються. Скажіть, будь ласка, ми говорили про те, що склади злітають в повітря, але ще все-таки вони залишаються довкола Мелітополя, даруйте, в самому місті. Вони як їх використовують? Це боєприпаси, які постачаються, власне, на лінію фронту Запорізької області, чи це транзит на південний напрямок, де зараз активізація певна і на Миколаївщині є?
На жаль, ми чітко розуміємо, що місто Мелітополь сьогодні використовується як логістичний хаб і використовується з усіх боків. Використовується в першу чергу по доставці боєприпасів з Криму, по доставці боєприпасів з Донбасу, а потім з Мелітополя вже воно ділиться і на Запорізький напрямок, і на Херсонський напрямок. Тому що ми чітко розуміємо, що Мелітополь – це ключ до всього півдня України. І звільнення Мелітополя буде як знаковий об'єкт для знакове місто для звільнення всього півдня. Тому сьогодні, на жаль, це є доставка на всю лінію фронту.
Дякую дуже за відповіді. Є й позитивні новини з Мелітополя, що дуже важливо. Міський голова цього міста Іван Федоров з нами був на зв'язку.
Дякую.
Далі о 12-й буде великий випуск часу новин. Не пропустіть, аналізуємо першу половину.